Так, Mazda до нас вже приїхала, починаємо огляд. По фарах у нас трошки є підряпинки, можна трошки підполірнути. Лінза, мабуть, ксенон. Окей. Так, бампер трохи-трохи тут відрізняється зазор, але нічого критичного. Тут трошки все нормально, трошки якийсь сколик. Так, по бамперу. По бамперу. Тут трошки є пошкодження, не критично, нічого страшного. Є трохи сколіків. Ага, тут трошки пошкодження. Мабуть, щось тут трохи підварював. Не підварював, але підпаяли. Так. Це у нас підігрів, я так розумію. Доступний. Угу. Ні, сидить нормально бампер. Мабуть, його все ж таки фарбували. Трошечки. Ну да, фарбований. Так, фара ця така сама, можна підполірнути. Так, по капоту дивимось. Сколики є. Так, ось та підряпина, за яку нам казали. Ну, підполірувати її не вийде, але можна підкапати обережно. Полірнути буде не так кидатись в очі. Сам капот у нас сидить добре. По цьому зазору і по цьому зазору. Окей, відразу сфокусуємось. Не сфокусуємось. 11 рік, скло є. Так. Тут трошки є сколики, тут сколики. Нормально. По арках знизу. Добре. Так. Ну, трошки сколіків є. Тут, тут, тут. І тут стандартно. І тут трошки мається. Угу. Так. Тут 10 рік, скло. Ага. Ну, якісь дрібні сколики присутні. Так, ця дверка. Ага, знайшов трошки м'ятинку. Не знаю, сфокусується, не сфокусується. Так само трошки сколи є. М'ятин не бачу більше. Так. Тут у нас 10-й, тут у нас не штампується 10-й рік. Рідні. По цій арці.
Трошки сколів. І тут трошки є. Це не підряпинка, це щось прилипло. Трошки сколів є. Так, бампер задній сидить добре. По крилу підкапані сколики. Так, дивимось далі. Багажник. Бампер. Так, насадка у нас тут моднява. Ну, вихлоп не підшмалений. Так, по бамперу трошки є в погрузочній зоні підряпин. І тут так само. Тут трошки є сколик, рижик. Так, тут якась багнючка потрапила. Трошки мутні, але можна полірнути. Буде краще. Так, тут така сама історія. Щос. Ага. Бампер сидить добре по зазорах. Щосик показав. Тут окей. По арках. По арках добре. Сколик, м'ятинка. Так, тут так само. Пороги, добре. Так, 10-й. 10-й. Тут бачу ось сколик. Ось він. Ага. Так. Тут добре, тут так само 10-й рік. Пороги. Пороги наче норма. Знизу подивимось. Ну, то вже тільки на СТО дивитись нормально, зараз нічого не побачу. Так, дзеркала в нормі. Це в нормі. Тут трошки брудно, але все живе. По арках тут нарікань. Ну, якісь мінімальні сколики, як і на всіх. Сколики, рижики, хто їх як називає. По-різному. Лобове без сколів. Майже, ну, маленька січка є трохи. Так, зараз. Далі по колесах. У нас стоїть тут Bridgestone зима. Є тут трошки є подратість. Так, на дисках облазить фарба. Диски гальмівні нормальні. Колодки є, показую. Так, стійка суха, звідси нічого не видно. Пластик весь є. Бризговики. Так, болти всі присутні. Так, Bridgestone З шипами. Розмір 205 55 R16. І рік зараз подивимось. Рік, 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 рік. Мабуть, на тій стороні буде видно. Дивимось. Так, да, тут така сама гума, восьмий рік, старенька. Протектор є, шипована гума. Ну, десь є шипи, десь повідпадали. Так, тут так само всі болти є, трошки облізла фарба. Диск такий самий, колодки такі самі. Ну, тут більше, да, візуал. Так, а гума у нас, да, така сама Bridgestone. Тут вже Nokian, але так само на шипованій гумі. Тут 10-й рік. Ось буде видно. Мінімальна якась вироботка є. Так, колодки. Колодки є. Так, тут, ну, трошки багнючка. Але, в принципі, все добре. Тут так само все добре. Тут все так само. Так, дивимось по внутрянці. Тут є вм'ятинки, а самі двері знизу нормальні. Так, тут по проємах окей. Ага. Болти наче як кручені. Будемо дивитись, фарбовано чи ні. Лазили чи ні. Тут так само є трошки пошкоджень. Тут болти кручені, є наче як кручені. Хоча це, мабуть, такі болти. Ну, подивимось. Фарбувалося щось чи робилось. Побачимо. Так, тут так само. По проєму нічого нема. По низах дверей все добре. Зачиняється нормально. Оп. Так, низа дверей добре, проєми добре. А, ні, тут такі самі болти, нічого там не крутилось. Да, порівняли таке саме. Дивимось тут.
Тут проємчик нормально. Так, по дверках трошки нам тут загородили. Такі самі болти, нічого не відкручувалося. Так, починаємо заміри. 59, 63, 4, 50. На порозі буде трохи більше слой, тому що тут зазвичай наносять більше фарбування. Так, це, мабуть, та сама фарбована арка, яку нам обіцяли. Да. Ну, тобто, грубо кажучи, зараз покажу. Грубо кажучи, оцей ось звідси починається косметика. Ось тут якраз переход той самий, тобто звідси сюди, і тут трохи є шпаклівки. Так, по дверці все окей. Дивимось одразу проєм. Ну, дверку можна клацнути, дверка ок. Проєми. Проєми добре. Тут нічого. Все окей. Все добре.
Далі дивимось цей проєм. Окей. Так, отут самий цікавий момент, чи не залізли на сам проєм. Це я криво поставив, ну на цей стик я не зможу поставити. Хоча, ага, тобто фарбування у нас було рівно по цей кантик. Ось, направляю. І то частково зайшли. Тому що тут вже нормально. Так, дверка так само. Окей. Окей. Пластик. Тут добре. Далі. Батон нормально. Порівняємо одразу з цією аркою. Тут невеличке таке. Бачу м'ятинку. Так, 108, 103, 112, 106, 80. Дверка 107, 108, 97 точніше. Ну, дверка, да, звісно, не фарбована. Ось по цій арці цинкована. Тут оцинковані арки. Цікаво. Ось цинк, ось чорний метал. Дивимось тут проєми. Проєми добре. Проєми окей. Трошки тут менше. Ну, це заводська така штука.
Ну, з порогу, як я казав. Там так само трошки більше слой. І тут. 30, 120, 106. Одразу з цією порівняємо. Цинк нормально. Крила оцинковані, да. Зараз до дверей повернемось. 108. 90. 101. 110. 92. І цей проєм. 20, 20, 30, 25, 22 і дверка 24. Якось так. Тобто один фарбований елемент — це задня права арка. Зараз ще раз показую. Тут у нас ось тут найбільші показники. 0,6, максимальний слой шпатлівки 0,6 мм. Так, по кольору зроблено гарно. Різниці не бачу. Ну, по зазорах тут все добре, все окей. Так, по салону дивимось. Карти в нормальному стані. Не затерті, не зачухані. Поліролькою натерті. Так. Угу. Так, сідушка. Ну, як для свого пробігу. Нормально, наче не просиджена <laughs> прям дуже сильно, скажімо так. Хотів трошки ляпнути, але не буду. Так, по педальках така історія. Ну, до речі, не зачуханий пластик. Зазвичай на таких пробігах він вже весь там пошарпаний. Так. Ага, кермо колись фарбувалось, вже трошки облізло. Ну, бажано, мабуть, перетягнути або знов фарбувати. Ну, бажано, мабуть. Ну, їздити можна і так. Сліди ніякі не залишаються. Так. Тут у нас не зламана, торпеда в непоганому стані. Так, заглушечка, селектор трошки, да, має пошкоджень. Ну, бажано його, мабуть, перешити, якщо вже робити під себе. А так, підігрівчики є. Приємно, не зачухана. Ну, трошки помити, мабуть, треба. Далі по стелі. Ну, стелю глянемо. Як сядемо, зараз незручно. Так, тут клацнемо.
Зараз дійдемо. Так, ця карта так само, мінімальні пошкодження, ну, трошки натерта, да. Тут весла, там підйомники. Так, тут не зачухане, не почухане, не вбите. Ну, тут трошки плями є. На камері їх видно добре. Бажано, мабуть, тут похімчистити, якщо в ідеал робити. Так, стеля. Ну, тут зараз буде класно видно стелю, є трошки якісь сліди. Ну, їх так само тут, я думаю, хімчистка прибере. Ага, отут прям сильно видно. Працює. По стелі, да, по стелі видно. Угу. Вже відчинили. Нормально. Так. Ну, по салону тут, по карті так само не зачухано, не затягано. Тут краще. Ну, маю на увазі, пластик так само в класному стані збережений. Так, по цьому. Угу. Ну, плями, да, видно. Треба хімчистка обов'язково тут. Так само весла. Так, тут дверна карта. Окей. Розетка. Та сама для підігріву. Машина, мабуть, ну да, вона з північних країн, там це така історія практикується. Так, тут добре, добре, добре. Оп. Трошки, трошки рухається. Так, ну то ми більш детальніше вже подивимося, як сядемо. Тут сидіння так само треба підхімчистити. Так, підкапотка. Дивимось. Капот. Не. Можливо, зазорчики підравнювались. Наче крутились болти. Так, о, тут видно добре. Тут нічого не крутилось. Видно, так. По фарах фари оригінальні. І от, да, як я казав, стоїть ксенон, ось блочки. Так, опори колись крутились, мінялись.
Так, гальмівна рідина в порядку. Рівень є. Так, тут, тут, тут. Ну, так задивляюсь. На турбіні. Ну, невеличке запотівання, як і на всіх турбінах, присутні. Так. Там щось он трошки захист від'єднався. Так, по радіаторах в нормальному стані. Тут трошки є посічення. Тут так само трошки є запотівання. Це запотівання у нас на патрубку так само турбіни. Так, охолоджуюча рідина на максимумі. Це у нас так само на ГУР на максимумі. Так, умивайку, звісно, ми не поліземо. Тут фара оригінальна. Так, ремінь в нормальному стані. З цієї сторони нічого, нічого. Так. Ну, там он є щось, ну то у нас зараз сніг, то просто волога, ймовірно. Ну, то якщо що не то треба дивитись на підйомнику. Так, тут чистенько. Так, щоб. Ну, він як і на всіх дизелях трошки темне, але не нещодавно замінювалось. Зараз. Так, дивимось, підігріви працюють. Печка дує. Да, працює, працює.
Да, печка теплом працює, дує, тому що зазвичай на цих машинах це велика проблема. Так, вона стоїть у нас на максимум. Так, тут зрозуміло. По приборці показує. Оберти даємо, працює, пробіг 256, показує дверку. Так, ручник, ручне гальмо. Так, кнопки працюють, працюють, пикають. Все добре. Так, є у нас круїз в комплектації. Є відключення стабілізації, регулювання фар. Угу. Да, тут все працює. Так. Так. Це дуже сильно мені дує. Перевіряємо зараз. Перевіряємо зараз склопідйомники. Склопідйомники працюють. Цей працює. А зараз так. Регулювання працює. Права сторона так само працює. Вимикаємо. Складання. Складання є. Угу. Так, тут все добре. По щепленню. Щеплення бере десь на середку. Всі передачі вмикаються нормально, включаючи задню. Так, окей, кондиціонер. Ага, зараз вибачаюсь. Да, вмикнувся. Ну, перевірити, холодним він дує чи ні, тут ніяк, тому що у нас і так холодно, ну, наче дув. Щось там намагався трошки. Так. Тут це працює, працює, працює. Поки що вимикаємо. Добре. Так, тут. Ой, тут у нас якісь гроші, тут особисті речі, FM-модулятор. Так, це є. Тут все є. Тут все добре. О, засвітилось. Думав, не засвітиться. Так, і ця так само працює. Ну, це трошечки ходить ходуном. Так, в іншому добре. Ну, підігріви, да. Зараз вмикнемо ще. А пасажирський перевіримо. Так, сидіння їздить. Добре.